Herd immunity seemed to be the holy grail to ending this pandemic for a long time.
Колективний імунітет довгий час здавався святим граалем у подоланні пандемії коронавірусу.
The hope was that if enough people develop immunity to SARS-CoV-2 through vaccines and infection, the spread of the virus would slow down.
Імунологи сподівалися, що коли достатньо людей вироблять імунітет до ковіду шляхом щеплення чи інфікування, поширення вірусу сповільниться. І щойно буде досягнуто поріг колективного імунітету, COVID-19 поступово зникне з нашого життя.
And once the herd immunity threshold is reached, COVID-19 would gradually disappear from the population. Humans managed to get there at least once, in the case of smallpox, which were eradicated with the help of vaccines.
Принаймні один раз в історії людству вдалося цього досягти у випадку віспи, яку знищили за допомогою вакцин.
But 2 years into this pandemic, we have to admit this will not happen with SARS-CoV-2.
Але після 2 років пандемії коронавірусу слід визнати, з ковідом цього не станеться. Колективний імунітет нині здається наївною мрією перших днів пандемії.
Herd immunity now seems like a naive dream from the early pandemic days.
Оскільки ми бачили всі ці мутації і ми все ще вивчаємо, наскільки ефективно може працювати здобутий імунітет, нині справді важко сподіватися на досягнення колективного імунітету.
Because we've seen all these mutations and we're still understanding like how well this immunity that we may have works, it's really hard to think about getting to a point of herd immunity now.
Якщо подолання вірусу за допомогою колективного імунітету більше не стоїть на порядку денному, більш вірогідний варіант – те, що COVID-19 стане ендемічним.
If eradication through herd immunity is off the table, the more likely option is that COVID-19 becomes endemic at some point.
It means that still the virus spreads in society, can spread in society, and but not wildly, not everybody.
Це означає, що вірус все ще поширюється в суспільстві, може поширюватися, але не так разюче і не на всіх.
So you would only see more or less outbreaks in special populations or in certain circumstances.
Таким чином можна буде спостерігати більші чи менші спалахи лише в певних групах населення або за певних умов, тому вплив на суспільство буде меншим, і це те, що ми називаємо ендемічним станом.
But therefore, the effect on society is less, and that's what we call an endemic state.
Ендемія означає, що загальна кількість випадків залишається стабільною, а тому передбачуваною, адже щеплення та попередні інфікування створили достатній імунітет, щоб зупинити неконтрольоване поширення.
Endemic means the overall number of cases remains stable and therefore predictable, because vaccines and previous infections have created enough immunity to stop uncontrolled spread.
Насправді людство живе з багатьма ендемічними хворобами, однією з них є грип,
We are actually living with many endemic diseases. The flu is one of them, or malaria and measles.
а ще малярія та кір. То яким би було наше життя з ендемічним ковідом?
So what would living with endemic COVID-19 look like? Scenario 1, COVID-19 turns into a seasonal risk that comes and goes in waves, just like the flu.
Сценарій перший. Коронавірус стане сезонним ризиком, який спалахує і спадає хвилями, так само як грип. Сценарій другий.
Scenario 2, COVID-19 is permanently present in certain communities around the world, but case numbers are stable.
Коронавірус постійно присутній у певних групах населення по всьому світу, але кількість випадків стабільна.
Scenario 3, COVID-19 becomes a children's disease, with the first infection being the worst.
Сценарій третій. Коронавірус стає дитячою хворобою. Перше інфікування протікатиме найважче. У літніх людей симптоми менш виражені через імунітет, отриманий через щеплення або попередні інфекції.
Older people have less severe symptoms due to immunity they acquired through vaccines or previous infections.
Some of my colleagues would think that it will become just a very normal disease and it will be one of many, which is the most likely scenario.
Деякі мої колеги думають, що ковід стане цілком звичайною хворобою, однією з багатьох. Це найбільш вірогідний сценарій. Ми даватимемо з ним раду, як і з грипом.
And therefore we will deal with it like we're dealing with flu, for
So are we on the brink of this pandemic becoming endemic?
Отже, ми на порозі того, що пандемія стане ендемією?
I think with what we've seen with COVID-19 thus far, it makes it really clear that we're not at the endemic stage yet.
Гадаю, з того, що ми нині спостерігаємо, зрозуміло, що ми ще не на ендемічній стадії.
I wish by the end of 2022 we will come to
Я бажав би, щоб до кінця 2022 року ми вийшли на ендемічну стадію цього інфекційного захворювання.
the endemic stage of this infective period.
Але це залежить і від низки інших факторів – з боку самого збудника і з боку суспільства.
But it depends on various other factors as well, on the side of the pathogen and side of society.
Якщо з'явиться новий патоген, або якщо збудник еволюціонує, або якщо нам не вдасться вакцинувати стільки людей, скільки необхідно, якщо ми змінимо нашу поведінку, все може піти інакше.
So, and if a new pathogen, or if the pathogen evolves, or if we don't manage to vaccinate as many people as necessary, if we change our behavior, things can go differently.
Ми не можемо бути певні.
We can't be sure.
And endemic doesn't mean that a disease is not dangerous anymore.
Ендемія не означає, що хвороба більше не небезпечна. Для деяких вона все ще може бути смертельною.
It can still be deadly for some. And it wouldn't necessarily mean the end of all protective measures either.
І це не обов'язково означатиме кінець усіх захисних заходів.
Take the case of malaria.
Візьмімо, до прикладу, малярію. Сон під москітними сітками або прийом протималярійних препаратів є частиною заходів у боротьбі з цією хворобою.
Sleeping under mosquito nets or taking antimalarials are part of the routine when dealing with this disease.
I hope we will learn from this pandemic and we will keep some of the good things which we have learned.
Я сподіваюся, що ми винесемо уроки з цієї пандемії і збережемо деякі добрі речі, яких навчилися.
For example, every year thousands of people died of flu.
Наприклад, щороку тисячі людей помирали від грипу, а тепер ми побачили, що за умов дотримання гігієнічних заходів, дистанції та носіння масок у людних місцях грип майже зник.
And now we saw that with hygiene measures, distance, and wearing of masks in populated places, flu almost disappeared.
Тож ми, безумовно, могли б у майбутньому подумати про те, що деякі з цих заходів можуть залишатися доцільними.
So we could certainly in the future maybe think about that some of these measures might be sensible.
So masks could still be a part of seasonal COVID-19 prevention, even in the endemic stage.
Таким чином, маски могли б залишатися частиною сезонної профілактики коронавірусу, навіть на ендемічній стадії.
But for now, we still need to focus all our efforts on actually getting there through vaccines and infection control.
Але поки що людству необхідно зосередити зусилля на тому, щоб досягти цієї стадії через вакцини та інфекційний контроль.